Але наші військові завдають ворогу удару у відповідь на його ж, друзі, території. Другу ніч поспіль безпілотники атакують Волгоград. Цього разу ціллю став нафтопереробний завод «Лукойл». На місці влучання спалахнула пожежа, а аеропорт міста тимчасово припиняв роботу. Вибух також стався у Ростові-на-Дону. У центрі міста пролунав вибух, пошкоджено багатоповерхівку. За попередньою інформацією, це також була атака наших безпілотників. За словами українського журналіста Андрія Цаплієнка, дрон влетів у житловий будинок через роботу російського РЕБ. Є постраждалі. І що ще цікаво, глава ем зе ес Угорщини Пітер Сіярто обурився через український удар по нафтопроводу «Дружба» в Брянській області, який постачає нафту до їхньої ж країни. Він назвав це особливо обурливим і закликає Україну не ставити під загрозу енергетичну безпеку Угорщини. А хто подбає про нашу енергетичну безпеку? Чого міністр Угорщини не обурюється, коли вбивають українців, коли знищують просто цивільні будинки, дев'ятиповерхівки, б'ють по нашій енергетиці? Але, що цікаво, обурення Угорщини, друзі, говорить лише про одне. Про те, що удар по нафто, нафтопроводу, він відчувається і для Росії, ну якщо на нього звертають увагу. І лише це доказ того, що Збройні сили України роблять все правильно.